Ми.
Добрий день, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі новини. І просто зараз я розповім про актуальне станом на цю годину. Почнемо із сумної звістки. Він рятував українські землі від рашистських мін і снарядів після звільнення українських територій від московської навали. Сапер Сергій Гоцуляк їхав розміновувати міста і села. У червні тернополянин розповідав нашим журналістам про жахіття, які спеціально залишили росіяни після себе на Київщині.
Оцей жах, який там вони зробили, все перевернуте, все побите. Ну, саме більше вразило іменно це.
Їхній побут такий звірський.
Їхній побут, да, як вони там проживали, в яких умовах. Ну, це просто було жахливо.
Згодом сапер був в інших областях. Востаннє на Харківщині він поїхав розміновувати Ізюмський район. Там внаслідок детонації боєприпасу Сергій Гоцуляк загинув. Сумну звістку повідомили в головному управлінні ДСНС Тернопільської області. Вічна шана і пам'ять захиснику України. Майже 10 років за ґратами прокуратура в апеляції відстояла вирок водію, який спричинив смертельну ДТП біля села Шибалин у листопаді 2021-го. Засуджений, будучи п'яним, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з іншим авто. В результаті загинуло подружжя, а п'ятирічний син потрапив до лікарні. Ціни на електрику і газ не можуть змінитися у час воєнного стану. Зараз діє мораторій на підвищення тарифів. Відтак, ціни на газ у січні 2023 року будуть на рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр. Вартість доставки газу поки що залишається без змін. Ціна на електроенергію становитиме гривню 44, якщо споживаєте до 250 кВт в місяць, і гривню 68, якщо більше. А от ціна на холодну воду може змінитися, бо дія тарифного мораторію на неї не розповсюджується. Новинка. Українці можуть обміняти 5 старих ламп розжарювання на 5 енергозберігаючих. Таку ініціативу запустили у Міністерстві економіки України. Наші журналісти дізнавалися, чим сучасні лампи кращі і де саме їх можна обмінювати.
Відмовитись від старих ламп розжарювання та перейти на нові, енергозберігаючі. З початку січня українці можуть безкоштовно отримати енергоефективні світлодіодні аналоги. Тож ви, як і я, можете починати збирати ось такі старі. Як та де їх можна обміняти, розкажу далі. Економити і допомагати енергетикам. В усіх областях діє програма обміну ламп. Кожен українець зможе віддати 5 звичайних лампочок розжарювання, а взамін отримати 5 LED-ламп.
Є запропоноване урядом України таке рішення – це змінити 50 мільйонів лампочок старих на LED-лампочки. Ми цю ініціативу озвучили нашим міжнародним партнерам. І перший, хто приєднався до цієї ініціативи, став Європейський Союз, який оголосив про те, що він готовий профінансувати для населення України заміну 30 мільйонів лампочок. Тобто це означає, що люди віком від 18 років можуть прийти до Укрпошти або залишити свою заявку спочатку на порталі Дія, а потім фізично прийти до відділень Укрпошти і отримати, одна людина може замінити 5 таких лампочок.
Прем'єрка каже, в такий спосіб кожен зробить свій внесок у допомогу енергетикам, адже LED-лампи допоможуть збалансувати електросистему України. В чому ж суть такої заміни, розпитуємо людей, які продають і той, і той вид лампочок.
Ну, саме типові лампи, скажімо. Ну, і на зміну їх прийшли ледовські лампи або світлодіодні. Різниця в потужності споживання практично в 5 разів в 10 разів від звичайних ламп. Якщо сотка лампочка так і скільки споживає, стільки і світить, то ледовська лампочка на таку ж саму потужність практично в 10 разів менше споживання. Заміна її буде 10 Вт. Енергозбереження майже в 10 разів.
Володимир каже, зараз багато людей перейшли на світлодіодні лампи. А якщо ще більше населення замінить у своїх домівках лампи на енергоефективні, то це значно розгрузить енергосистему. Тернополяни таку ініціативу підтримують. Кажуть, зараз як ніколи треба економити. Тож переконують, скористаються нагодою обміняти лампи.
Це ж зараз цивілізація йде в тому напрямку. Всім треба до цього прагнути. Економія і менш, може, шкідливі і так далі. Так що цілком підтримую.
Я ще не скористалася тою нагодою. Ну, мені здається, що все добре, так має бути.
Звісно, я підтримую, так, тому що ми маємо якось цю ситуацію хоч якимось чином підтримувати.
Замінити лампи можна у відділеннях Укрпошти. Однак станом на зараз нові LED-лампи їм ще не постачали, тож програма стартує трохи пізніше.
В наших відділеннях Укрпошти на даний момент ще лампочки до обміну не приймаються. Будуть вони прийматися Після того, коли буде розроблено, деталізовано чіткий механізм і обміну, чіткі деталі, і після цього, коли це буде розроблено на рівні Міністерства цифрової трансформації, на рівні інших міністерств разом з Укрпоштою, буде детальний механізм затверджений, детальна методика, тоді ми будемо приймати лампочки.
Тож поки маєте час підзбирати старі лампи розжарювання, аби згодом замінити їх на енергозберігаючі.
У Тернополі збільшили кількість аптек, які відтепер працюватимуть цілодобово. Про це повідомили у міській раді. Дві аптеки працюватимуть при лікарняних закладах. Ще одна розташована на сонячному масиві на вулиці Любомира Гузара. Чи працюють ці аптеки, які саме медикаменти можна придбати тернополянам вночі? Розпитаємо в нашої журналістки Зоряни Яремишин. Вона цю тему сьогодні моніторить. Зоряно, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Сьогодні Тернопільська міська рада повідомила, що у Тернополі працює три цілодобові аптеки. Це питання є досить актуальним для тернополян, адже за інформацією Державної лікарської служби до 24 лютого в Тернопільській області налічувалося близько 600 аптек. Зокрема, в Тернополі ця кількість була 250 аптек та аптечних пунктів. І, власне, після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, кількість аптек різко скоротилася і, зокрема, тих, які працюють цілодобово. Це питання дуже актуальне для наших жителів, адже вночі не завжди є можливість придбати необхідні ліки, і всі аптеки практично зараз працюють до початку комендантської години, тобто до 23-ї години. І сьогодні Тернопільська міська рада повідомила, що таких аптек, які працюють після 23-ї години, тобто цілодобово, у Тернополі вже є три. Зокрема, сьогодні ми знаходимося в Тернопільській обласній дитячій лікарні. Тут є аптечний пункт, який цілодобово приймає громадян, які можуть придбати ліки. Також таку аптеку відкрили в Тернопільській лікарні швидкої допомоги на Шпитальній 2. І, звичайно, є ще одна аптека, яка працює цілодобово, це за вулицею Любомира Гузара, 2, аптека номер 78.
Дякую, Зоряно. Результати твого так званого рейду чекаємо ввечері у підсумках. І до інших тем: справжню військову коляду презентували напередодні Різдва військові Тернопільської 105-ї бригади тероборони Збройних сил України. Воїни її заспівали, написали музику, а ще зняли і змонтували кліп. Таким чином хочуть підбадьорити наших захисників, які зараз, зокрема, і на сході України. Привітати зі святом і наголосити: ми пам'ятаємо кожного нашого воїна.
Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш люди.
«Зоре у небі світи ясно» – це військова коляда від 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Її виконали і зняли кліп самі ж військовослужбовці.
Медик заспівав, зв'язківець змонтував, а прес-секретар представив. Так що кожен має свою роботу.
Ідея виконати коляду виникла у Юрія Футуйми. Обрядові пісні тернопільський співак збирав ще у мирні часи. За основу взяв слова письменниці Олександри Карої. Вірш вона написала іще 2 роки тому.
Кожне слово мусить відстоятися для того, щоб потім народилася музика. І, власне, коли я переглядав знову ж ці слова перед Різдвом, для того, щоб написати нову колядку, знову ж таки в свій альбом, то просто подивився, які там чудові слова.
Із Олександрою Карою Юрій співпрацює вже багато років. Письменниця зізнається, не сподівалася, що з її слів народиться справжня військова коляда. Це для неї стало сюрпризом. Але радіє, адже кожен твір для авторки як дитина.
Знаєте, я знаю, що таке втрата. Я двох синів похоронила. Для мене вони всі рідні. Я з багатьма хлопцями переписуюся ще з 14-го року, коли мій син пішов в першій хвилі. І ми дружимо до цієї пори. Ви розумієте, що вони стали мені просто синами. Я взагалі бажаю їм, щоб вони були заворожені, щоб їх Господь беріг.
Ідею такого різдвяного вітання керівництво бригади схвалило. Знімали відео на коляду у лісах, у спеціально облаштованих бліндажах, де насправді проживають і чергують військовослужбовці.
Зараз бійці на сході, їм зараз важко. І бодай отакою, скажімо так, ініціативою проявити до них повагу і сказати, що вони є. Ми і донесемо коляду в окопи, ми дамо її на телеканали, в соціальні мережі для того, щоб про них знали, щоб про них не забували.
Ми дійсно все своє життя переливаємо в пісню, але пісня заодно нам дає настільки жагу до життя, повертає в любих обставинах. Що б тільки на світі не діялося, пісня нам дає крила.
І ми продовжуємо нашу боротьбу. А ця військова коляда віщує те, чого ми всі так прагнемо і віримо, отримаємо у новому році.
Ми переможемо. Все буде добре. Бог з нами, і всі ми разом переможемо. І буде Україна.
Різдвяні дідухи, павучки, вертепи і атрибутика. Вся ця різдвяна феєрія представлена на мистецькій резиденції, яку сьогодні відкрили у Тернополі. Зараз в Українському домі «Перемога» наша журналістка Оксана Мацьопа. Тож, Оксано, розповідай більше, що можна побачити і коли вже можна приходити.
Вітаю, Юлю, усіх глядачів вітаю з прийдешніми різдвяними святами. Власне, поки що ми ще не визначилися з остаточною датою Різдва, тому святкували хтось 25 грудня, а в когось ще чекають свята 7 січня. Сьогодні усі такі святкові різдвяні і національно-українські атрибути об'єднали у Народному домі «Перемога» в мистецькій резиденції «Додому на Різдво». Тут представлені різноманітні виставки як вертепів, дідухів, павуків, такі народні різдвяні символи, які колись люди використовували замість ялинки, а також ялинкову атрибутику і ялинкову прикрасу. Деякі з цих виробів змагаються у щорічному різдвяному конкурсі, тому серед відвідувачів є і комісія, яка не лише насолоджується феєрією і різноманіттям таких елементів, а й оцінює. І вже 15 січня вона виставить остаточний результат переможців у трьох номінаціях. Це, власне, різдвяна шопка, ялинкова прикраса і різдвяна атрибутика. Окрім всіх цих виробів, тут також щедро накритий різдвяний стіл, є кутя, є пампухи, чим пригощають відвідувачів, власне, і гостей. Тому приходьте у Народний дім «Перемога». Окрім цього, можна довідатися і старовинні рецепти різдвяних свят, є локації, де вам розкажуть, як готувати кутю або інші страви, які мають бути на різдвяному столі. Розваги тут є і для малечі, і для дорослих. Тут можна декорувати різдвяні свічки, можна створювати якісь певні елементи до різдвяного столу. Для старших тут організували традиційне хусткування. Ну бо ж яке українське свято не обходиться для української господині без красиво зав'язаної на голові хустки. Окрім цього, коляда. Власне, чути позаду мене, скільки розмаїтних пісень, коляд, віршів і віншувань представляють колективи. І також хочу зазначити, що майстер-класи, які проводять сьогодні, можна буде організовувати протягом різдвяних свят. Головне набрати групу дітей, і вам обов'язково допоможуть і організують майстер-клас в Народному домі «Перемога». І сьогодні прийшло чимало тернополян, гостей міста і, власне, людей, які приїхали з інших областей. Люди діляться, зокрема, маріупольці, про те, що деяких традицій у них вдома не було, як от дідухи чи павуки. Але це їх захоплює, власне, і вони розповіли нам трішки про свої традиції святкування Святого вечора і Різдва на східній частині України, тому більше ми вам вже про це розповімо у наступних випусках новин. А поки йдемо самі розглядати, дивитися, що тут ще є, щоб більше побачили і ви. Юлю?
Приємних тобі вражень, Оксано. Дякую всім вам, що були з нами. До зустрічі ввечері.